Всім привіт-привіт! Якщо ви теж чуєте цих свірчків, ставте лайк. Вітаю вас у цьому влозі. Ми сьогодні відправляємось в Мілан. У нас зараз п'ята ранку, ми прийшли на станцію, де сядемо на електричку і поїдемо до зупинки, де нас вже забере Фліксбус. Їхати нам до Мілану дві години, тож побачимось. Чуєте? Вже їде. Це наша електричка.
На Принчипе встать?
Ми вже приїхали. Наша зупинка П'яца Прінчипе. І все, йдемо до автобуса. Ми вже приїхали. Так. Ось так виглядає автобус. Ми приїхали трошки раніше. Тому буду показувати вам наше життя. Сьогодні буде класний день. У нас передостанні місця, але я сподіваюся, вони будуть розкидатись. Ой, що, що? Єдине, що це... Єдине, що це згорівші ноги. Ось там. Ось тут. <laughs> Я не знаю, як я мазалась кремом, але я вся намазалась. А саме ось там, ось тут, не намазала. І воно трошки згоріло, тому я сьогодні в кросівках. Отак.
Поїдемо.
Так. Ось тут наші місця. Тут хтось забув зубну щітку. Так, я біля вікна. Ой, в туалет все равно не надо не ходить.
Ну что ты забыл? Можно взять. Почистить зубы.
Все, ми вже в Мілані приїхали. Зараз йдемо на метро, потім двадцять хвилин, і ми будемо в центрі. Ми вже приїхали в Мілан, як ви вже зрозуміли. Прийшли в кафешку, яку порадив чат джі пі ті. Замовили собі поїсти, поснідати. Тож чекаємо на наш завтрак. Взяли ще нашим друзям по круасану, і я собі взяла один. Він такий смачний, ви не уявляєте. Так, ідемо зараз на вокзал. Вони з аеропорта приїдуть на автобусі туди. Тому ось так. Це наші знайомі місця. Дивіться, ось там, от біля банку. Ми ночували з Русланом на вокзалі три роки назад, коли повертались в Польщі, то там були такі, типу як, не знаю, великі такі м-м, ерор. Ну, коротше, як, не знаю, ну не сходи, але ну щось було. Русик зелений. Русик в мене як охранник. Іде десь, втикає.
А, а шаттлы были вот там, по-моему.
Коротше, ось типу таких отут штук там було, на яких можна сидіти. І ми на них спали. Але то було літо, і вибору не було. Нам потрібно було десь... О, бачите, сплять. От. Ну, що робити? Хоча не знаю, чому вони тут сплять. Ось так виглядає вокзал Мілан. Ми вже прийшли, зустрілись з нашими друзями.
Дуже жарко. Сонце просто палить, але виглядає все дуже гарно.
А вот если сравнить Валенсию с Барселоной.
Просто подивіться туди, скільки було роботи про... зроблено. Так, дівчатка,
Не так, как раньше.
ми вже сходили туди, на гору піднялись, потім ми вже сходили по музею. І тепер ми йдемо в цю арку, там, де брендові магазини. Я вже була, можливо, чотири-п'ять разів в Мілані, але все одно кожного разу дивишся на все і дуже-дуже гарно виглядає. Перший раз, до речі, ми були всередині. Дуже цікаво розглядати ось ці всі е, статуї.
Ты тут был? Да. У Азата сегодня день рождения.
Не дивуйтесь моїй зачіски, тому що дуже жарко, просто дуже. Я єле йду.
Ми от прийшли на арку. Що за арка? Якщо чесно, я вже так устала, що мені взагалі по барабану. Я вже знімаю просто тому, що, ну, я вже почала. Ой, дуже, дуже, дуже важко. Я випила, мені здається, три баклажки води. Не можу. Але це ж Мілан, дітка. Треба запам'ятовувати. Потім буду сидіти в своїй Канаді. І згадувати, дивитись. Так що, Аня, запам'ятовуй. А можна передати привіт самій собі? Я передаю привіт сама собі. Привіт. <laughs> Я ж знаю, що я потім буду передивлятись. Я йду і сама себе мотивую. Аня, в тебе є сили. Але сили закінчуються. Думаю, боже, хоч би не впасти. Тому що реально, ну такої жари просто, я не знаю. В Канаді, можливо, просто не ходжу нікуди, коли вдень на сонце, але мені здається, всі плюс сорок, плюс тридцять п'ять. Да. Але що я вам тут жаліюсь? Я ж в Мілані. Ми прийшли до арки, йшли через весь парк. Дуже далеко йшли. Прям від собору. Це ми так довго-довго йдемо. І прям по сонцю. Я вже трошки устала. Так що Мілан, ось такий Мілан. Дивіться, який стул в вигляді вілки.
Да и мадам, глянь, какая там сидит.
Да, мадам там сидить серйозно. Продає комусь щось. Наверно, стул дядько купляє. А ми тут гуляємо по ось такій вуличці. Сонце. Якийсь кос. Кос-кос. От так. Дивіться, який е, дом. Тут дуже багато дерев. Тут ще такий великий, там ще.
Ми вже у Фліксбусі, і у нас вже прохолодно, вже передивляюсь фотки і думаю, чого в мене не було сил? Тут дуже холодно, реально, прям продуває нормально, тому я взяла з собою рубашку, вже одягнула навушники і буду спати. Все, ми поїхали. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, <laughs> а можете і не підписуйтесь. Коротше, всім бажаю гарного дня.